Доброго дня, канал сто крат zoom. Сьогодні хочу провести маленький огляд е, радянського бінокля B P C п'ять вісім на тридцять, е, експортний варіант. Енне відео про B P C, але тим не менше в моєму каналі е, не так багато, взагалі поки що не, немає радянських біноклів, не попадаються вони, в більшості в мене вони японські або корейські. М, Прислав е, пан Микола з міста Ватутіне для юстіровки, тому що бінокль двоїв. Як бачите, тут є вм'ятина, також ось тут кришка нерівна. Е, тому поки бінокль, зразу скажу, просто класний, оптика надзвичайно просвітлена. Бачите, зрачок вихідний повністю круглий. Це означає, що оптика доволі якісна. Використані призми B К чотири чи В К чотири, хто як каже. Е, в цій оптиці скло, наскільки мені відомо, більш щільніше. Зараз я його чуть-чуть розберу, покажу, який він всередині. Дивіться, щоб його розібрати, потрібно спочатку цю пластмаску відкрутити. Після того ми відкручуємо оцю стопорну кришку. Там всередині є ще один гвинт на плоску викрутку. Я його вже заздалегідь відкрутив. Ми його відкручуємо. Після того ми можемо одночасно викрутити два окуляри. Все. Дістали окуляри. Окуляри чистенькі, таке скло, дуже класне просвітлення. Е, тепер дивіться, оці частини бінокля мають такі е, ущільнювачі. Це для того, щоб пилюка, бо він повністю закритий, пилюка може лише потрапити через е, окуляри. І тут якраз входять окуляри, тут є ущільнювач, і в такому випадку менше потрапляє всередину пилюки. Відкручуємо.
Знімаємо призмені кришки. Ось бачите, всередині все дуже чистесенько. Бачите, як відблискує призма. Ось, ну, тут е, регулювачних гвинтів по боках немає. Е, бінокль юстирується лише е, юстировочними кільцями на вхідних лінзах. Е, зараз я зупиню відео, розберу, тут треба просто відкрутити, нічого складного немає. Е, ну і далі покажу, як, як юстирується. Отже, продовжуємо. Е, ось подивіться на корпус е, з вхідною лінзою. Е, тут було все в бруді, ледве знайшов. Тут є такі маленькі пази, в них вставляю я ключ і прокручую. Ну, якби до кінця я не буду повністю все відкручувати. Далі юстировочним кільцем е, буду відюстировувати бінокль. Е, ну, от і все. Далі я все зберу в зворотньому порядку і потім покажу, як він е, показує в нічну пору. Отже, продовжуємо відео. дванадцята ночі. Знімаю так пізно, тому що хочу завтра вже відправити назад бінокль власнику. Яскраві е, просвітлення в бінокля класне. Ось бачите. Ну, якби там підсвічується будинок. Зараз наведу на оце дерево зелене, постараюся. Ось, зловив. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал S_t_OKRAT. До побачення. І ще таке коротеньке відео, як цей бінокль показує вдень, хоча дощова погода, пасмурно. Ось.
Восьми, нагадаю, це восьмикратне зближення. Ось там церква.